Так, шановні мої, увага! Знову оці падлючі розсилки. Таке було про податкову Солом'янського району. Тепер господарський суд Одеської області. Гляньте на цю електронну адресу, яка не відповідає ніякій дійсності. Знову вони прислали по прізвищу, ім'я по батькові і коди людей, які знаходяться в Шевченківському районі міста Києва, з ось таким текстом. Доброго дня! Повідомляємо вас, що стосовно ФОП такого-то відкрите, значить, провадження за цивільним позовом, з'явитися в Одесі 5.09 11:30. Порядок денний та копія позовної додаток. Додаток, звичайно, заархівований, це щоб ви розуміли. Тобто не завантажуйте ці файли, не треба їх розархівовувати, там може сидіти вірус, там може сидіти все, що завгодно. Будь ласка, закликаю вас і прошу вважати ці листи недійсними, тому що вони чітко вибрані з всіх моїх клієнтів, які зареєстровані в Шевченківському районі. Всі мені надійшли на електронну пошту, тому що раніше, як ви знаєте, можна було електронну пошту при реєстрації вказувати одну і ту саму. Це було давно, ці всі мої клієнти вже зі мною по 10-12 років, тому мені надійшли <laughs> всі три листа. Будь ласка, закликаю вас не реагувати, заспокоїтись, ніхто вас нікуди не викликайте. Для того, щоб себе заспокоїти, ви переходите в Дію у себе на смартфоні і вибираєте розділ або на комп'ютері, як вам завгодно, судові справи. І там в судових справах заходите в цей розділ і дивитесь, відкрита на вас судова справа чи ні, а також впровадження, дивитесь, відкрито чи ні, в додатку на смартфоні Дія, в розділі послуги. Добре? Щоб перестрахуватися, щоб ви могли спокійно реагувати на оцей безлад, який твориться, знову витік інформації, знову якесь паскудство твориться. Будь ласка, на цю адресу ми не реагуємо. Можете, звичайно, зателефонувати по цьому номеру телефону. Я навіть не телефонувала, тому що бачу по тексту і бачу по файлам, що то все просто говно. І люди, які це пишуть, щоб у них, блядь, руки повідсихали. Чесне слово, отак я скажу. І не буду навіть боятися. Це не прокльон, це просто бажання. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб бути в курсі останніх подій, які відбуваються в податковій системі.